Якщо взяти, наприклад, Київщину, то запам'яталося бій за село Лук'янівка, це Баришівський район. Там ми працювали разом з 10-ю штурмовою бригадою окремо. Дуже, дуже гарно хлопці відпрацювали. І коли ми вже заходили якби зачищати село, це купа згорівшої техніки російської, там, частини тіла, ну, тобто такі ще вивозили з-під обстрілів місцеве населення, яке десь не мало змоги. От запам'яталися якраз оці місцеві. Місцеві також є на Донбасі. Я не розумію, чому вони не виїжджають. Знаєте, в мене так закарбувалося в пам'яті, коли мені треба було прошити рацію, адже там міняються частоти, і щоб підтримувати зв'язок, бути якби в ділі, треба замінити. І це треба було робити терміново, там до години часу, якраз обстріл такий серйозний був. Ну і я біжу по тому Іванівському від хати до хати, там, щоб не по відкритій місцевості. Іде жіночка з коляскою, з дитиною, то мені просто щелепа відпала. Ну, це десь не вкладається в розуміння. І тут є проблема реально, якщо тих людей, які лишилися, ну, там, мені не то, що не шкода, там, чи ще щось, ну, це їхній вибір. А от якраз проблема дітей, які цього вибору не роблять, не мають змоги, а батьки чомусь несвідомі.
Ну, а ті, що там лишаються, як ви думаєте, я ще до Київщини хочу з вами вернутися, але ті, що там лишаються, є все-таки якийсь такий певний стереотип, що більшість, хто лишається, це так звані почекуни, так, які очікують все, що якимось чином все, ну, як мінімум, з якимось таким миром на користь росіян завершиться, так, або просто тим, що ця територія буде окупована російськими військами, і вони чомусь думають, що тоді там стане безпечніше. От я також не розумію цієї логіки, але мені здається, вона десь там присутня в цих головах.
Ну, я логіки теж їхньої не розумію, але у нас як мінімум два такі випадки були. Один в Бахмуті, коли розстріляли групу місцевих мирних мешканців, і Майорське, це біля Торецька, коли також, тобто фронт якби відсунувся, ми були змушені трохи відступити. І якраз в підвалі, в якому там знаходилось більше 30 місцевих мешканців, їх просто всіх розстріляли. Ну, в тому числі, я не пам'ятаю, 3 або 4 дитини. Ну, це теж не вкладається якби в здоровий глузд. І тих, чому вони лишалися, не зрозумієш, і як повелися.
А з ними вдається поспілкуватися? Вони щось кажуть?
Ну, так, тобто вдається, ми ж їм і допомагаємо, коли приїжджаємо в такі села, які, ну, там кілометр-два від фронту, під постійним обстрілом, тобто ми там ділимося їжею, там хліб завжди, бо якщо якісь запаси там є, картопля чи щось, люди на цьому живуть, то, наприклад, таке як хліб, ми завжди маємо з собою якби на себе і також, щоб комусь там допомогти. У нас випадок був, як ми були під Соледаром, То таке село Благодатне, ми звідтам вивозили діда з бабою, років вже за 70. І також вони підійшли, попросили, щоб ми їх звідтам евакуювали. Ну, там була динамічна ситуація по фронту, вони якби чекали, і коли дочекались до того, що прилетів снаряд просто на подвір'я, там знесло якісь господарські будівлі, вони прийшли, кажуть, можете нас. Ну, по темному, з приборами нічного бачення вивозили. Ну, знаєте, така картина, яка запам'яталася, коли людина, яка... І хороша сім'я, тобто там це зразу видно, де там мешкають українці і де не українці, коли дивишся на господарку.
А по чому видно?
Ну, от ти дивишся, все є, так? Все гарний чепурний будинок, там якісь завжди приміщення і там так, доглянутий, якась ремонтна техніка.
Доглянутий, це ж не важливо, скільки коштів в родини, а
Так, він може бути і незаможний, але він доглянутий. І ця бабуся нас пригостила ще, бо вони тримали кури, ще щось там пригостила, каже, собі посмажити яйця. І от запам'яталося це прощання з хатою, в якій, я так розумію, вони там збудували, жили ціле життя. І ми їх вивозили.